Ого! Який чудовий день!
Ти готовий до завдання?
До цього я завжди готовий.
Бачиш отам стіни?
Ага. Бачу.
А найвищу?
Так.
Ти маєш перескочити усі п'ять стін менш ніж за п'ятнадцять секунд.
Хм. І коли я маю починати?
Просто зараз.
О, справді!
Новий рекорд чотирнадцять секунд.
Спорт ласощі спрацьовують!
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Roboticus.
Режисер Магнус Шевінг.
Зігі, піднімай мене трохи вище. А, я що, маю все робити сам?
Я все одно не розумію, Стінджі.
Так.
Навіщо нам прибирати спортмайданчик перед тим, як грати?
Якщо ви хочете, щоб я грав у баскетбол з вами, майданчик має бути ідеально чистий.
Пікселю, поможи мені.
Слухаюсь.
Опусти мене, Зігі.
Усім привіт! Я готова грати. Ем, навіщо ви прибираєте спортмайданчик?
Спитай про це у того містера модні штанці.
А?
А він, бачите, боїться одяг забруднити.
О, нарешті ти зрозуміла.
Добре, я вам поможу.
Зігі, чому ти не прибираєш?
О, ну, я прибираю у стилі супергероя.
А?
Я протираю сидіння гойдалки.
Все має бути відмито до блиску.
О, їм буде що відмивати. Приберіть оце!
Ну що ж, друзі, все чисто.
І тут теж усе блищить.
І на м'ячі ані плями.
Тепер я готовий грати.
Так, кидай його сюди.
Добре.
А може, і Спартака запросимо пограти?
Зігі, Спартак, певно, зараз саме когось рятує.
У когось проблеми? О, ні.
Ну, мене рятувати нема чого.
У мене ніколи не буває проблем.
О, ні.
М'яч.
О!
Ракетка. М'яч.
Фантастика!
З ним усе добре.
Ой!
Він його врятував.
О, дякую тобі, Спартаку.
Нема за що.
Ой.
Браво, Спартаку!
Ти майже такий сильний та швидкий, як робот.
Роботи дуже круті.
А вже ж, робот буде швидшим та сильнішим за цього Спартака. Вітаю! Я б хотів замовити найсильнішого та найшвидшого робота з наявних. Дякую.
Roboticus готовий діяти.
Побачимо, наскільки він сильний. О, неймовірно! Він у мільйон разів швидший та сильніший за того невдаху. Тепер я позбудусь його назавжди! Завжди!
Зігі, тобі пощастило, що Спартак був поруч. Чудово, що у нашому місті є свій супергерой.
Просто неймовірно. Так, я підлетів в повітря, а тоді, тоді... Е...
Зігі!
Зігі! О, ні, ні, ні.
Я вже йду. Ой.
О!
Спартаку!
О, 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 Спартак! О, ні.
Настав для мене час героя.
Ти в нормі?
А, так.
Так.
Ого! Ого! Ого!
Ну-ну, і хто ж у нас тут швидкий та сильний супергерой? Скажіть, пане мер, що написано в правилах байдиківки щодо двох супергероїв в одному місті?
У мене книги з собою немає.
А у мене є розділ двадцять шість, підрозділ С. Не прочитаєте?
О, Так, звісно.
Підрозділ С?
Дякую.
У байдиківці може бути лише один супергерой.
Так.
А?
Що?
Тобто, о, ні.
О, ні.
Але, але це ж...
Лише один?
Mm.
Оскільки цей супергерой такий сильний і швидкий, він має лишитися. А от іншому треба, треба, треба...
Піти?
Ні!
А?
Ні! Ні!
Так написано в правилах, еге ж?
Не хвилюйтесь, мер. Я розумію, цей супергерой і справді сильний.
Здається, його звати Roboticus.
Roboticus?
І він також швидший за мене.
Ні.
Отже, мені треба більше тренуватися, щоб стати швидшим.
Але, але, Спартаку, ти ж мій друг. Я не хочу.
Ти теж мій друг.
Так.
І тому маєш вірити мені.
Так.
Повір, усе буде добре.
Ага.
І пам'ятай, ніколи не здавайся.
Не буду.
Бувай, Спартаку.
Спартаку.
Ходіть, ходіть сюди, діти. Знаю, вам сумно, але пам'ятайте, що казав Спартак. Якщо вам не весело, допоможуть ігри. Стінджі та Пікселю, ви ж любите баскетбол. А ви, Стефані і Тріксі, чудові футболістки.
Я виберу велосипед.
Це теж буде чудово.
О, я.
Добре.
Гаразд.
Недостатньо швидко. Тренуйся ще.
Так, треба бути швидшим.
Добре, Тріксі, я готова.
Спробуй забити гол.
Час втрутитись. Треба позбутись цих спортивних штук.
Так. Один, два, три. Що? О, ні.
Агоу! Ти з нами гратимеш?
Досі немає вашого м'яча.
Е, що?
Ні! Зупинись негайно, ти псуєш моє майно! Ні, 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 це моє. Ні, ти не можеш. Стоп, стоп, стоп. Куди це ти йдеш? Куди? Куди це?
Ого! О, е, привіт, Роботикусе! Е, Що? Що?
І велосипеда нема.
Він не супергерой! Він супер нуль! Ха!
Дядьку Мілфорде? Усе добре?
Так, так, я просто зараз дуже зайнятий.
Треба поговорити.
Про що?
Roboticus усе знищує.
О, ні.
Він розчавив футбольний м'яч, зірвав баскетбольну сітку, а ще зламав велосипед Зігі.
Як це жахливо.
Його ж можна якось позбутися. Про таке щось написано у правилах.
Ну, е, давай подивимося. О, тут ще є підрозділ, де ось. Єдиний спосіб позбутись існуючого супергероя – це викликати його на перегони.
Завжди. А ми можемо це зробити? Як команда?
Звісно, можете.
Чудово! Піду розкажу усім. Треба зупинити Роботикуса, доки він не знищив усієї байдиківки.
Іди зроби це, Стефані.
Ау, не так швидко, будь ласка.
Он він! Уперед!
Так ось він де!
Вперед!
Роботикусе, ми хочемо, щоб ти забрався звідси і кидаємо тобі виклик.
Так!
Так, так, так!
Вибачте, та хто це ми? Про кого ви говорите?
Піксель!
Стінджі!
Тріксі!
Зігі!
І я.
Так!
Ха-ха-ха! Ну побачимо, що скаже Roboticus.
Я приймаю ваш виклик.
Добре. Тоді приходь на міську площу рівно о третій. Ходімо, друзі, треба потренуватися.
Так!
Ми зможемо!
І він, і я, і ти. Разом досягнемо мети. Ти не здавайся, друже мій, усіх перемогти зумій у цій шаленій грі.
Зумій.
Кажи собі завжди.
Для перемоги зроблю усе, що тільки зможу. Суперсила мені і друзям допоможе, і ми не здамось. Команда ми одна, і з нами наша дружба чарівна. Ти не здавайся, друже мій, усіх перемогти зумій. У цій шаленій грі зумій.
Кажи собі завжди.
Для перемоги зроблю усе, що тільки зможу. Суперсила мені і друзям допоможе, і ми не здамось. Тепер до вправ. Стрибок у бік і в інший бік. Напруж, нахились. Руки вгору. Поміняли. Тепер разом і хлоп. Швидше. Стрип, стрип. Напруж, нахились. Праву, ліву, разом і хлоп.
Кажи собі завжди.
Для перемоги зроблю усе, що тільки зможу. Суперсила мені і друзям допоможе, і ми не здамось.
Бігуни всі на старт!
Добре.
Сьогодні на вас чекають перегони з перешкодами по байдиківці. Ви маєте пробігти по ігровому майданчику, потім добігти до старого дуба.
Добре.
Далі по головній вулиці повз пральню міс Клопотухи. Потім по лінивих пагорбах перелізьте через стіну, лісом дістаньтесь до будиночка на дереві і подзвоніть у дзвоник. А потім тим же шляхом біжіть назад. <laughs>
Ну, це справді легко.
На старт. <laughs> Увага! Так, так, так. Швидше! Чудові змагання, так, містере Гнилець?
Швидше, Тріксі, давай мені паличку.
Що? Тріксі! Я вже біжу.
На допомогу! Це ж нечесно, ну повернися! Стінджі, паличка!
У мене, у мене, у мене.
То біжи, біжи, біжи! Ну швидше, швидше, біжи!
Швидше, но Стінджі! А де... Ого, Роботикус!
А, ой, що сталося? Ой, нічого не бачу.
Обережно.
Що тут коїться?
Ей!
А що сталося? А, о, ні.
Ми у клітці, Стінджі!
Зігі, швидше, треба взяти паличку.
Шахрай!
Швидше, Зігі! Ти тепер сам, Зігі. Тож маєш бігти за нас обох.
Давай, швидше. Швидше, Зігі, швидше!
Містере Гнилець, я щойно дізнався, що Спартак може брати участь у змаганні.
Що?
Так, бо він уже не супергерой, а звичайний байдиківець. О, я зараз же піду і скажу йому про це.
Ні-ні-ні, я сам піду, а ви лишайтесь тут.
Недостатньо швидко.
А.
Га?
Швидше, Зігі, швидше.
Я, я не зможу.
Скоріше, Зігі.
Ця стіна надто висока.
Зігі, лови!
Ха. Спорт ласощі.
Молодець, новий рекорд.
Тепер я майже готовий.
Тепер я повна енергії.
Так, Зігі!
Давай, Зігі, вилазь на стіну!
Лізь!
У тебе вийде!
Лізь!
Ти зможеш!
Дуже високо для нього.
Так, так!
Молодець!
Так. Так.
Так.
Я це зробив! Усе вийшло! На, візьми!
Дякую, Зігі.
Так, давай!
Спартаку! Ось ти де. Хочу тобі дещо розповісти. Діти викликали Роботикуса на перегони, а мер попросив мене привезти тебе, бо, виявляється, ти можеш приєднатись до їхньої команди.
Перегони?
Так, нам туди.
Добре, то ходімо.
Робі! Робі, що це ти робиш?
О, хіба це не чудово, містере Гнилець? О, я їх уже не бачу.
О, ні.
Стефані?
Я тут.
Стефані, я можу бути у вашій команді?
Так, то переможемо їх.
Я готовий.
О, що? Ой, ах ти шахрай!
Ого!
Ну, тримайся!
Шахраюга!
О!
Це Спартак!
А? Ні! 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 Ні!
Так, молодець!
Ви готові?
Так!
Спартаку, Спартаку, допоможи мені!
Ти в нормі?
Так.
Чудово!
О, а ось і вони. Roboticus перемагає. Спартак! Спартак переміг! Перемогла Байдиківка!
Ей!
Дурний робот!
Робот?
О, я це...
Робі гнилець!
Робі гнилець!
Роботикуса ображали. Знайти злого чоловіка.
Думаю, всім ясно, що Спартак справжній герой Байдиківки.
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста.
Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселий.
Де ж він? А! А!
У когось проблеми.